Заговори, щоб я тебе побачив. Ще давним-давно відомий усім Сократ сказав цю фразу. І досі вона залишається актуальною. Якщо ви помічаєте за собою, що у вас є хороша інформація, якою ви хочете поділитися з навколишніми, ви говорите, а вас не слухають. Якщо вас постійно перепитують, якщо у вас є проблеми з горлом, тобто коли тривалий час ви говорите, у вас виникають хрипи, воно починає боліти. Це означає, що прийшов час вам зайнятися технікою мовлення і дихання. І саме для цього вам необхідно прослухати цей курс. Кому ще він буде цікавий? Та усім тим, хто з бажанням і натхненням хоче заговорити українською. Більше того, він хоче дізнатися різницю між орфоепією або вимовлянням звуків в українській у порівнянні з російською мовою. Адже усі ми проживаємо у білінгвальному суспільстві, і тому ось цю різницю нам необхідно знати. Також ви навчитеся правильно працювати з будь-яким мікрофоном. А окрім усього іншого, ваш голос зазвучить мелодійно, красиво, потужно. А задля цього абсолютно не потрібно вам мати якийсь дар, тому що говорити красиво – це не дар, це вміння. Давайте уявимо таку ситуацію. Ви прийшли до спортзали вперше. Теоретично, і, можливо, навіть дехто з вас практично зможе підняти штангу у сто кілограмів. Втім, не маючи певних навичків, як правильно стати, як поставити руки, як правильно підняти і без певного пропрацювання певної групи м'язів, наслідки можуть бути дуже і дуже неприємними. Так само і з технікою мовлення. Пропрацювавши певну групу м'язів, ви заговорите. І заговорите красиво. Тож ласкаво запрошую на курс.